Много, да? Нас сегодня очень много, так что снимай. И дети даже, видишь, поднялись.
Сделал. Она говорит, мы с этой газетой не общаемся. Я не могу просто чисто по человечески это сделать.
В суде подойдите, она вам прокомментирует.
Я и рад бы, может быть, но достаточно будет, я думаю, решения суда, правильно?
В суде подойдете, и все.
Понимаете, допустим, если у меня получится у коммунальщика взять, ну, представителя коммунальщика комментарий по
Ну, он не дает комментарий.
Он не пойдет.
комментарию.
Так, сьогодні проголошується рішення іменем України, розпочинається резолютивна частина. 13 вересня 2017 року Дружківський міський суд Донецької області у складі головуючої судді Рагузіної за участю секретаря судового засідання Пантелеєва, позивача Жукова, представника позивача Фатієва, представника відповідача Боброва, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду міста Дружківка цивільну справу за позовом Жукова Віктора Вікторовича до комунального підприємства «Компанія «Вода Донбасу» в особі Торецького виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства про захист прав споживачів послуг централізованого водопостачання та водовідведення. Ухвалив позов Жукова Віктора Вікторовича до комунального підприємства «Компанія «Вода Донбасу» в особі Торецького виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства про захист прав споживачів послуг з централізованого водопостачання і водовідведення задовольнити частково. Зобов'язати комунальне підприємство «Компанія «Вода Донбасу» поновити на абонентському обліку лічильник холодної води КВ 1,5, заводський номер 385 830, який встановлений в квартирі за адресою Донецька область, місто Дружківка, вулиця Енгельса, будинок 78, квартира 54. Зобов'язати комунальне підприємство «Компанія «Вода Донбасу» здійснити за власний рахунок періодичну повірку, в тому числі демонтаж, транспортування та монтаж лічильника холодної води КВ 1,5, заводський номер 385 830, який встановлений в квартирі за адресою Донецька область, місто Дружківка, вулиця 4. Зобов'язати комунальне підприємство «Компанія «Вода Донбасу» провести перерахунок нарахувань за послуги з централізованого водопостачання і водовідведення по особовому рахунку номер 208 813, відкритий на ім'я Жукова Віктора Вікторовича з 1 вересня 2016 року з урахуванням показань лічильника холодної води КВ 1,5 заводський номер 385 830, який встановлений в квартирі за адресою Донецька область, місто Дружківка, вулиця Енгельса, будинок 78, квартира 54. Стягнути з комунального підприємства «Компанія «Вода Донбасу» на користь державного бюджету судовий збір у сумі 640 гривень. В задоволенні решти позову відмовити. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана до апеляційного суду Донецької області через Дружківський міський суд Донецької області протягом 10 днів з дня його проголошення. Особи, які брали участь у справі, але не були присутні у судовому засіданні під час проголошення судового рішення, можуть подати апеляційну скаргу протягом 10 днів з дня отримання копії цього рішення.
Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку для подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після розгляду справи апеляційним судом. Особи, які беруть участь у справі, зможуть ознайомитись з повним текстом рішення суду через 5 днів. Суддя підпис є. Судове засідання оголошується закритим.
Спасибо за гражданское мужество.
Спасибо.
Самый гуманный суд в мире.
Правильно, ребята, это хорошо.
Сказал, спасибо.
Очень
Видишь, как вот. Слава Богу, Бог есть на свете, видишь.
Никакой компенсации не
И слушай, да все
Теперь мы можем массово обращаться.
Да.
И все.
Сереж, ты следующий.
Я на субсидию подать?
Ты следующий.
Витя, на субсидию, да?
Я следующий, но я, знаешь, как я очень доволен тем, что действительно судья не
На субсидию я буду подавать, потому что будет решение суда, я отнесу отношу туда и все.
Там включено, чтобы подать на субсидию?
пошла на сделку совестью и сделала.
Но еще апелляция может быть.
Не,
Апелляцию хай не подают.
Да там бесполезно.
Это уже ничего не значит.
Не, пока нет, пока еще не вступил.
Есть уже решение суда, и это фундамент.
Вот как я, такой-то
Это фундамент.
Да, что апелляция может все поменять.
Ну и что?
Посмотрим, 10 дней надо подождать.
Вы же дадите
Мы, главное, увидели, что наш суд
Женя, что может тут
Да,
ничего не подаст тут водоканал.
А что он не видел, что козыри у нас?
Нет, ну что,
Хорошее решение, ребята.
Вообще, вообще.
Это резолютивная часть.
Да.
Основное будет там.
Да я об этом знаю. Спасибо, спасибо, я знаю.
Основное, почему она...
Я знал, что моральный вред не удовлетворяет.
Да, это
никто не удовлетворяет.
Там надо справки, там выписка с истории болезни.
Решение Не обязательно. Они не удовлетворяют, это государственные интересы. Главное, основные требования удовлетворены. Они, конечно, подадут апелляционную жалобу, подадут, они подадут.
А вот это вот
Будем воевать. Пусть платят деньги, пусть. Главное, мы тут выиграли.
А сколько требований удовлетворили, сколько не удовлетворили ваших?
Одно не удовлетворили.
Сейчас я вам скажу. Два или три требования не удовлетворили.
Какие именно?
Моральный вред.
Ага, 100 тысяч.
100 тысяч. Ой, сейчас я не... Частное определение просили постановить.
По Кумову, да?
По Кумову, да.
Не по Кумову, по водоканалу в целом, в адрес кабинета министра. Ну, слишком мы завышенно просили, безусловно. И еще какой-то, ну, все не помню. Я доволен. Извините меня, я доволен. Он, не знаю, как вы, это очень хорошо.
А вам уже дали на руки?
Я недаром сказал спасибо ей за гражданское мужество.
Да.
Потому что в наших условиях принять такое решение, это тоже, знаете.
Побороться, да, с кем?
Бороться. С апреля месяца мы боремся.
6 судов, да?
Я хотел.
6 судов.
Ей пришлось.
6 заседаний было. То отменяли потом.
Да, много.
Да,
А писанин сколько?
А теперь вопрос. А как же теперь с Березовским она будет?
<laughs> То есть то решение.
Ну, там другие какие-то нюансы.
Там другие, он не доказал, что он является потребителем. Я читал решение суда.
Нет, ну там же была апелляция, и тот суд поставил признать потребителем. А все равно мы не
Там надо знать
Ребята, ну что я могу Надо это
Ну, он заново
А вчера он сидел говорил,
делом будет а который будет посредником, там взять, а там отдать. То не то. Пошли, Виктор.
До свидания. Извините там за...
Все, спасибо, до свидания.
Все, слава Украине!
Да.
Телефоны чьи?